На запис цього відео мене натовкнула Ронда Бьорн, творець фільму «Секрет», а точніше її книжка «Магія», якою вона розповідає про магічну силу подяки. Давайте подумаємо, що таке подяка. Це наші сконцентровані на позитиві думки. Я впевнена, що про силу подяки вже всі давно чули, але я також впевнена, що далеко не всі пригадують та застосовують її у своєму житті. Але це дуже важливо, бо якщо ми не будемо вдячні за те, що ми вже маємо у своєму житті, ми несвідомо будемо потрапляти у пастку. Ми почнемо помічати, думати та притягувати у своє життя негатив. Ми поступово почнемо концентруватися на тому, що нам не подобається в нашому житті, чого нам не вистачає і чого ми не маємо. Ми почнемо скаржитися та критикувати. А якщо ви вже дивилися мої попередні відео, то пам'ятайте, там, куди направлена наша увага, там концентрується наша енергія. А там, де сконцентрована наша енергія, то й зростає у нашому житті. Тому, коли ми сконцентровані на подяки за все те, що ми вже маємо на цей час, нехай це не повністю задовольняє всім нашим потребам та нашим бажанням. Але ми, по-перше, демонструємо Всесвіту, що ми вже вдячні за те, що маємо. А по-друге, у моменти вдячності ми починаємо генерувати позитивну енергію, яка потім принесе у наше життя позитивні події. Напишіть собі список за все те, за що ви можете бути вдячні вже сьогодні і прямо зараз. Мені дуже зручно для цього застосовувати мій телефон, бо він весь час зі мною, і коли в мене з'являються якісь негативні думки, я відкриваю цей список і нагадую собі про все, за що я вдячна. Я маю можливість дуже швидко змінити свої думки і свою енергію, щоб не притягувати у своє життя негатив. Також це дуже зручно для мене, тому що коли у мене з'являються нові приводи для подяки, я просто відкриваю у телефоні цей список та додаю ці нові подяки. Починайте прямо з моменту прокидання. Будьте вдячні за цей новий день, який вам дарує Всесвіт, Бог або вищий розум. Пригадуйте того, у кого ви вірите. Але це не повинні бути тільки ваші фінансові досягнення. Будьте вдячні за своє здоров'я, за те, що ви маєте можливість бачити все, що вас оточує. Будьте вдячні за можливість чути голоса рідних вам людей, за можливість відчувати запахи та смаки, за можливість відчувати дотики сонця, вітру та води на вашій шкірі. Силу подяки можна також застосовувати на відносини з людьми. Які б вони не були на цей час, можна спробувати пошукати, за що ви можете бути вдячні цій людині. Ви сконцентруєтесь на тому, щоб шукати у цієї людини позитивні риси характеру та якісь позитивні вчинки, а не дратуватися за її недоліки. Силу подяки можна також застосовувати на відносинах з людьми. Які б вони не були на цей час, можна спробувати пошукати, за що ви можете бути вдячні. У цей час ми сконцентруємося на пошуку якихось позитивних рис характера цієї людини та на її позитивних вчинках, замість того, щоб дратуватися та концентруватися на її недоліках. Завжди пам'ятайте це правило, куди направлена наша увага, там сконцентрована наша енергія, та там, де сконцентрована наша енергія, то і зростає у нашому житті. Це правило працює для всього. Спробуйте не тільки подивитися це відео, а потім забути про нього, а зробіть його корисним для себе. Зробіть наступну практику. Оберіть одну або декілька людей, з якими у вас зараз не дуже гарні стосунки. Та напишіть список відносно кожної людини. Пригадайте та напишіть все, за що ви можете бути вдячні цій людині. Напишіть її гарні риси характеру та всі гарні вчинки. Нагадуйте собі про цей список декілька разів на день. Існує ще один дуже гарний бонус від подяк. Вчені довели, що у момент подяк наш мозок виділяє дофамін та серотонін. Це два дуже важливих нейромедіатора, які впливають на наш емоційний стан та настрій.